Всім привіт, мої котки і котики. Я сьогодні буду грати в Toca World. І давайте зараз тут я хочу наповнити свій холодильник. Ну, нам для початку треба холодильник поставити. Бо у нас його немає. Я про нього просто забула. Якось я забула про холодильник. Ну, холодильник це ж свята, і я його зараз поставлю зараз холодильник. Ну, у нас він буде якийсь малюсі-пусінький. Все, давайте сюди його ставимо. І відкриваємо. І зараз давайте будемо наповняти. Це вже готово. Угу. А що у нас в морозилці може лежати? Ага, ну в морозилці я хочу покласти ось такі от штучки і мороженое. Правда, вже потихеньку холодає, ну. Нічого страшного. Крамбл кукі! Тут крамбл кукі є! Капець. Ти його. Давайте. Нам треба з'їсти крамбл кукі. Зараз давайте почекайте. Я хочу включити. Весь чат. Всім привіт! І ми сьогодні будемо делать обзор на Крамбл Кукі. Я дуже-дуже-дуже-дуже рада, що я його знайшла у нас в Україні. Правда, я оббігала майже все місто. Ну, нічого страшного, ми ж його знайшли. Ну, давайте будемо зараз куштувати. Мені сподобалося. Я дуже-дуже-дуже-дуже рада, що я його знайшла. Буду ще купляти. Все. Мукбанг Крамбл Кукі вже произойшов. Давайте сейчас покладемо мороженки. Я люблю просто класти. Все, от хватить. Ні, давайте ще якесь таке смузі. І давайте тепер у нас отут тут будуть клубнички, давайте. От, і два виноградика. Давайте зараз будемо класти.
Грибочок. Щось я все по одному кладу, ну нічого страшного. Давайте ще чуть-чуть. Давайте ще курочку візьмемо. Свинину. Креветки давайте ще візьмемо, бо вони вкусні. Ще давайте сир. Сир давайте. Томатну пасту давайте ще візьмемо. Давайте двоє бананчиків. Ще тут цибуля, така цвітна капуста, фіолетова капуста, брокколі ще один, морковка давайте. Ну, мабуть, нижня все у нас. Так, давайте ще. Ну, ні, давайте ще оце ось і драгонфрукт. І давайте зараз ще трішечки готовлених, вже приготовлених. Оце чіпси. Ну, у нас вона буде вже хранитися в іншому трішечки місці. Салат, як без нього ж. Давайте ще бегемотики візьмемо. От такий от годовий запас. Рулет. І це буде у нас на всякий случай. Готова їда на просто так. Фух, це давайте закриваємо. І давайте будемо тут. А блін, а чого воно Та капець, блін, а чого воно тут? Все роздільно. Капець, обломчик. От, і ще от. Сюди давайте покладемо зефірки. Давайте ще кудись сюди бігемотиків. Все. А тут уже високий можна покласти чіпси. Ага. А в ці я хочу покласти воду, соки всякі, всякі соки. Тут, коротше, буде вредненьке. От, давайте зараз будемо класти ще соки якісь. Давайте тут покладемо бобу. Хочу бобу. Мілко такий. Давайте отакий покладемо. Так, там джуса. Якийсь літр.
І хватить от. А на виду у нас буде тільки рулет. Це давайте викидуємо. Коробка наша нам. І ще давайте ланчбокси там наверху хай у нас будуть. Тут давайте закриємо. Давайте сюди ще кудись покладемо крекери. Все, давайте закриваємо. Закриваємо, кажу. А блін, а чого я ночь сделала? Все, фух. Угу. Тільки не кажіть, де у мене ничечка. Давайте. Оп. Ага, так, а во второму давайте у нас будуть макарони. Це давайте закриваємо. Ой, блін. Ну ми ж не надо нам мить макарони, вони і так вже чисті. Давайте одну закриємо, все. Оце от хай відкривають і глянуть, що у мене тільки корисне. А отут. Тут подивилися, ой. Тут відкрили і бачу, що нічого немає тут. А тут чіпси. Ай, блін. Тут відкрили і бачу. А, ні, не це відкрили. Тут відкрили і бачу, що тут тільки маршмелка, а тут. Давайте от. Ага. Такс, такс, такс. Це нам надо на туалетний столик. Туалетний столик. Давайте от це сюди. Ну, цю свою кімнату я так-то закінчила. От, давайте туди покладемо. Ключі, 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 ключі. Давайте їх покладемо сюди. Ага, і ще аксесуари у нас. От ось такі ще чочі. Ось такі. Давайте. Оце, це, давайте лампу сюди покладемо. У нас вже більше місця. І ще давайте це сюди покладемо. Ще, може, ось таку. Там у нас буде дуже світло. І ще ось. Ще давайте держалку і пенальчик. Я його не знаю вже куди діть. Я вже не знаю, що куди діть. У мене ще от буде оце. Все. Це якраз я тут от буду от сюди от постелю.
Ай, блін. Ну, коротше, якось тут хай буде. Це хай тут буде, а я його сюди покладу, щоб там буду, типа, сидіти і так. Угу, кружка, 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 кружка. Кружку, може, давайте покладемо сюди. Ага, і тепер я не знаю, що ще сюди. А сюди, а сюди, а сюди можна ще якусь штучку. Отсюда. О, які подвісні. Вони просто дуже круті. Оці от подвісні. Подвісні прям круті. Та капець, як маршмеллоу нормально повісить. Блін, ну та як? Все, от, слава Богу. Якщо треба буде щось, то буде от. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик. На цьому. Всім до побачення!